Навесні дніпряни переймалися наближенням лінії фронту до області і міста. На ілюстративних картах, які поширювались у мережі, зображалась відстань від гарячих точок та окупованих територій. Авдіївка давно окупована, а росіяни наближаються до Торецька та Покровська. До магістралі Покровськ, Константинівка, Часів Яр лічені кілометри. Саме ця траса забезпечує логістику для зе ес у. Спека, графіки відключення електроенергії та зіпсовані продукти у холодильнику. Експерти говорять про зміщення акцентів на нагальні проблеми.
Все одно для дніпрян це десь далі, аніж саме Дніпро. Абсолютно прогнозовано люди, перш за все, реагують на те, що їм доставляє дискомфорт тут і зараз, а не питання там зсуву фронту, скажімо, навіть якщо це відбувається в їхньому напрямку.
Втім, експерт переконаний, після вирішення проблем зі світлом піддаватися паніці дніпряни, як і раніше, не будуть.
Направду, особливо у великих містах, десь почали забувати, що в нас війна, почали досить ефективно працювати системи П В О та ПРО, і одночасно почали працювати ресторани, почалися знову якісь там дискотеки. Цей дискомфорт нас всіх привів у реальність. Тому я думаю, що послід очікувати не паніки, не панічних настроїв, а саме то, що люди будуть більш вдячні нашим Збройним силам за те, що вони дають нам час.
В той самий час експерти запевняють, прямої загрози Дніпру з Донецької області наразі немає. Що стосується Запоріжжя, там ворог майже не просувається.
Все, на що вони можуть поки сподіватися з точки зору проведення якихось більш-менш широкомасштабних операцій, це, власне, ситуація в Запорізькій області, але знов-таки Україна до неї готова, і про це говорив головнокомандувач Збройних сил України буквально нещодавно в своєму інтерв'ю. І, в принципі, там поки що ми не бачимо якогось великого нагромадження російської армії для того, щоб проводити саме такі наступальні операції.
Однак до наступу окупантів треба готуватися.
Та інформація, ну, яка мені відома, вона говорить про те, що ситуація з фортифікаціями, в принципі, покращилася, будуються фортифікації там другої, третьої лінії, і їх ключовий, ну, ключовий напрям якраз цих фортифікацій, він е, замикається на великих містах, ну, з приводу того ж Дніпра.
Незважаючи на відсутність прямої загрози наступу найближчим часом, Дніпро все ще піддається ракетним обстрілам та атакам дронами. Олександр Мірошничев, Dnipro TV.